Радий вас вітати, джентльмени. Сподіваюсь, вам сподобається. Карло проведе вас до столика.
Добре. Ведіть, маестро.
Так, покладіть праву руку мені на плече, а ваш друг вам.
Так?
Дякую.
Не так?
Тут сходи. І будьте обережні, бо тут цілковита темрява. Ось, джентльмени, якщо ви не проти, я вас посаджу з цими двома юними леді.
Ні, ні, це просто чудово.
Боже, ти такий веселий.
Це так, і дуже красиво.
Оу, тут ще хтось є.
Вибачте, привіт.
Оу, привіт, я Мері.
Я Тім. Мері ім'я моєї матері.
Оу, воно їй личить.
Трохи, хоч вона сильна, і Бернард їй більше б личило.
Ах ти. Оу, щось мацає мене за лікоть.
Е, я не знаю, це не я.
О, ні, це ще гірше. Якщо не ти, то хто це?
Це й не я, бо я мацаю щось інше.
Але перестанеш негайно.
О, добре, вибач.
Дякую.
То, дівчата, кажіть чесно, яка з вас двох красивіша?
О, я.
Так, вона.
Чудесно.
Власне, я схожа на Кейт Мосс.
Чесно?
Ні, я трохи схожа на білку.
Ти любиш Кейт Мосс?
Я в неї просто закохана. Знаєш, я сьогодні думала вдягти її сукню. А ти?
Ні, ні, я в її одязі страшний.
Слухай, у тебе що, день народження теж на тому тижні?
Твій друг Джей такий а, ентузіаст?
Я його ненавиджу. А Джоанна яка?
А, вона, по суті, проститутка.
Це полуничний мус.
Оу, а, давай, покуштую.
Ти хочеш? Зараз, де твій рот?
А, рот. <laughs> Тут рот.
Зараз. М-м, тут? О, Боже, що це було?
Оу. <laughs> Це око. Тепер у ньому повно. Тепер у мене в оці повно полуничного мусу.
Пробач мені.
Ні, дякую. Це для мене нове відчуття. То, може, ми зустрінемось на дворі, чи...
Так, так, давай.
Добре, страшно.
Так, страшнувато.